Ще такий момент хотіла сказати. Деякий час тому побачила жахливе відео. Люди кажуть, що то Казахстан, я не буду стверджувати. З грузовика, такого великого грузовика, просто десь пустир за містом, якесь незрозуміле місце, вигружають живих собак. Тобто десь по місту, по населеному пункту, ну так ми здогадуємося, влада місцева відловила тварин і завезла їх на пустир і просто випустила. Але найцікавіше тут починається в коментарях. А навіщо ми випустили, будуть нападати на дітей, будуть там шкодити, будуть розривати дітей. От завжди дітей, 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 ще раз дітей. Друзі, я та людина, на яку в дитинстві нападали собаки. Мене вкусила сусідська собака. На мене гавкали і оточували безпритульні собаки. За моє життя мене вкусили там собаки, коти набагато частіше і більше раз, аніж, ну, в середньому, там, середньостатистичну людину. Я маю вакцинацію проти сказу діючу. З метою профілактичної робила вакцинацію, тому що, ну, теоретично мене може вкусити якась тварина, зробити там якусь царапинку, так? А я можу не знати, що то скажена тварина. Ну, теоретично просто так от. Я зробила вакцинацію, таке щеплення. І я, як людина, що популяризує стерилізації, старається і організовувала, і старається організовувати безкоштовні стерилізації масові безпритульних тварин. Ну, мені дуже дивно це чути, коли взагалі зооволонтерів, волонтерські організації, волонтерські спільноти починають люди, які дуже далекі від цього, які самі, як правило, плодять тварин, їх бабушки, дідушки, тьоті, дяді, родичі, всі колективно плодять тварин, кудись там викидають або там, типу, роздають оце круговорот собак, котів в природі. І вони починають оце вогнем і мечем, праведний гнів, призиви до знищення. Слухайте, ну ви плодили. Це плоди вашої діяльності, а точніше бездіяльності. І тепер ви призиваєте до насилля, на хвилиночку, до тих, хто набагато, набагато вас слабший, в рази, в десятки разів слабший, не може себе захистити, не може себе прогодувати, і ви призиваєте до їх знищення. А не легше витратити кошти і стерилізувати власну тварину, тварин своїх родичів, щоб цього не було. Бо, ну, це все колективна відповідальність. І знищувати або призивати до знищення тварин – це взагалі аморально, абсурдно і якось.